Добрий день, дітки! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про дзвінкі та глухі приголосні та чергування приголосних у е, словах. І так, дітки, в українській мові дзвінкі приголосні звуки, які знаходяться усередині або в кінці слова, ми вимовляємо дзвінко дудка або дуб. Але, дітки, коли ми з вами пишемо, виникають труднощі, яку ж приголосну писати – дзвінку чи глуху. Сьогодні ми з вами навчимося правильно перевіряти і визначати, яку треба букву писати. І так, подивіться, віз чи віз? Це пристрій, на якому перевозять. Треба підібрати таке слово, в якому після цієї приголосної йде голосний. Тоді її буде чітко чутно. Наприклад, ласкаво возик. Який звук чуємо? Чуємо з вами з. Тому і пишеться ві, з. Давайте ще подивимось. Ніж чи ніж? Треба підібрати таке слово, в якому після цієї букви буде голосна. Наприклад, ножик. Ношик вже ж не скажеш? І так, ми чуємо ж, тому і тут запишемо ні, ж. Зверніть увагу на наступне. Гарбуз. Давайте ласкаво скажемо. Гарбуз чи гарбуз? Ласкаво. Гарбузик. Гарбузик. Який звук чуємо? Звук з, буква З, тому і напишемо гарбуз. Дивимось. Сад чи сад? Ласкаво. Садок. Дивіться, голосна, щоб далі йшла. Садок. Чуємо Д, тому і тут записуємо так само. Сад. Мед чи мед? Ласкаво. Медок. Що чуємо? Д звук, тому і запишемо букву Д. Гриб чи гриб? Ласкаво. Грибок. Чуємо Б, тому і напишемо. Дітки, зверніть увагу, для того, щоб перевірити, яку приголосну писати, дзвінку чи глуху, треба підібрати таке слово, в якому після цієї букви йде голосний. Зверніть увагу, ми підібрали так, щоб далі йшов голосний звук. Тоді цю е, приголосну буде гарно чутно.
І так, дивіться, якщо у слові віз чи віз можна змінювати і не, незрозуміло, то возик, возик або возити. Там чітко чутно, яку букву треба написати. І так, давайте зробимо невеличкий висновок. Що б треба зробити, щоб визначити, яку букву писати? Твер... Пробачте, дзвінку приголосну чи глуху приголосну? Треба підібрати таке перевірне слово, в якому після цієї букви йде голосний. Тоді буде чутно чітко, і ми можемо визначити, що писати. Зрозуміли? Тоді давайте спробуємо тепер разом. І так, дивіться, вже перевірних слів у нас немає, тому ми їх підбирати будемо самостійно. І так, ягідка чи ягідка? Якщо стоїть слово ласкаво, навпаки, давайте зробимо. Велика ягода. Так, давайте я запишу. Ягода. Яку букву чуємо? Ягода. Чуємо Д. Чому? Тому що тут е, чітко чутно, тому що далі йде голосна. Ягода. То яку букву ми вставимо? Вставимо букву Д. Зрозуміли? Давайте далі. Знахідка чи знахідка? Що робити? Знаходити. Знаходити. І так, яку букву чуємо? Знаходити. Так, чуємо і бачимо букву Д. Тому ми з вами і запишемо її собі ось тут. Вийшло, що правильно знахідка. Вудка чи вудка? Ласкаво, як скажемо? Вудочка. Вудочка. І так, яку букву бачимо? Бачимо з вами букву Д. Підкреслили, будь ласка. Підкреслили буковку Д. Ось вона. Тому і тут я теж напишу букву Д. І так, діємо далі. Казка чи казка? Ласкаво.
Казочка. Яку букву чуємо? Чуємо букву З. Тому і в нашому слові ми напишемо казка. А наступні два слова спробуйте самостійно. Валізка чи валізка? Скажіть ласкаво. Берізка чи берізка? Як буде ласкаво? І потім запишете всі ці слова собі у зошит через рисочку. Зверніть увагу, що ви записуєте першу пару слів, ставите кому і з маленької літери продовжуєте знахідка – знаходити, вудка – вудочка, казка – казочка. А два останніх слова зробите самостійно. Щоб підібрати перевірне слово, змініть на ласкаве. Валізка малесенька така. Як буде? Берізка. І так, ставте на паузу, працюйте. Перевірю я е, правильність виконання, коли подивлюсь на ваші роботи. А ми з вами продовжуємо далі, дітки. І так, будемо працювати усно. У нас є перевірні слова, в яких можна визначити, яку букву вірно писати. І так, кіхті чи кігті. Дивимось перевірне слово. Кіготь. Яку букву бачимо? Г. Да, звук Г. Чому він тут чутно його е, чітко? Тому що далі йде голосна, тому ми вставляємо букву Г. Нігті чи нігті. Дивимось. Ніготь. Яку букву чуємо? Г, да? Чому? Тому що тут далі йде голосна, вона дає можливість чітко почути дзвінкий приголосний. Ніг, ті тоді пишемо. Легко чи легко? Який предмет? Легенький. Яку букву чуєте, бачите? Г. Чому її чутно тут гарно? Тому що далі йде голосна. У всіх перевірних слів обов'язково після сумнівної приголосної повинен стояти голосний. Тоді ми будемо чути чітко, яку букву написати. І так, в нашому випадку чуємо звук Г, да? Тому і пишемо букву Г. Просьба чи просьба? Що робити? Просити. Прозити ж не скажеш вже, так?
І так, яку букву будемо вставляти? Будемо вставляти букву С. Молодьба чи молодьба? Це мається на увазі, коли зерно перемолюють. І так, що робити? Молотити. Яку букву бачимо? Який звук чуємо? А все тому, що далі йде голосна і чітко чутно. Дзвінкий це приголосний чи глухий? В даному випадку глухий, тому я вставляю молодьба. Боротьба чи боротьба? Що робиться? Що робити? Боротися, боротися. Що ми бачимо, що чуємо? Чуємо глухий приголосний Т. Да? Тому, чому ми його гарно чуємо? Тому що далі йде голосна. Тому і тут я вставлю букву Т. І так, дітки, давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Як перевірити, яку букву писати голосну? Якщо нам е, є сумніви в написанні, треба підібрати таке перевірне слово, в якому після цієї приголосної буде йти, йти голосний. Тоді цю букву буде гарно чути, цей звук буде гарно чути. Дивіться, нігті, нігті, а от ніготь, ніхоть, уже і не скажеш так. І так, що ми робимо для того, щоб перевірити сумнівний приголосний? Ми підбираємо таке слово, в якому на, після цієї приголосної йде обов'язково голосний. Ці слова писати не треба. Натисніть на паузу і прочитайте стовпчик зі вставленими буквами і стовпчик, в якому є перевірні слова. Запам'ятайте, для того, щоб перевірити приголосний, ми підбирали таке слово, в якому на, після цієї приголосної йде голосний. І так, дітки. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка має назву «Вухо, рука, нога». І будемо його трохи змінюватись. І так, що це у мене? Вухо. А сережка висить на чому? На вусі. Зрозуміли? А тепер давайте з вами спробуємо е, разом. І так, е, що це? Рука. А ласкаво? Ручка. А браслетик висить на чому? На руці. А тепер нога. Ласкаво. Ніжка. А шкарпетка на чому? На нозі. І так, вухо, ласкаво. Вушко. А сережка на чому? На вусі.
Зверніть увагу, що при зміні слова змінюється, тобто чергується приголосна. Ми з вами на попередніх уроках вчили, як чергуються голосні. Ота, іта, ета, і. А тепер дивіться, рука змінилося як руч, ці, тобто К змінилася на букву Ч, так, і на руці змінилася на С. Дивіться, звук К, Ч, Ц. При тому це вважається один самий, один і той же корінь. Ру, корінь. Рук, руч, руц. Тільки в даному випадку чергуються не голосні, а приголосні. Давайте подивимось. Нога. І так, звук Г змінюється на Ж і змінюється на З. І при тому, що вважається, що це один той самий корінь. Ног, ніж, ноз. Зрозуміли? То які букви чергуються, звуки чергуються? Г, Ж і З. Зрозуміли? Давайте подивимось на це слово. Вухо, вушко, у вусі. Що змінюється? Х, звук Х на Ш і на звук С. Що вийшло? Вух, вуш і вус. І так, дітки, буває, що змінюється, тобто чергується не тільки голосний, а приголосний. При тому корінь їхній, їх вважається однаковим. Ног, ніж, ноз. Рук, руч, руц. Тому, якщо ви побачите таке чергування, не лякайтесь, це просто втомилася буква, так, звук, і вирішив відпочити, і замість нього встав інший. Давайте спробуємо теж поробити такі зміни, але вже письмово. І так, спочатку почитаємо, подивимось, як вони змінюються. Дивіться, око, очі, в оці. Дивіться, тут всі зміни будуть звуків К, Ч і Ц. Читаємо разом. Ріка, річка, у річці. Молоко, молочний, на молоці. Давайте подивимось, де ці приголосні. І так, дивіться. К, Ч, Ц, К, Ч, Ц. Знову К, Ч, Ц. Як називається така заміна? Це чергування приголосних. Давайте подивимося, як чергуються приголосні е, звуки Г, Ж, З. Берег, бережок, на березі. Г, Ж, З.
Пиріг, пиріжок у пирозі. Г, Ж, З. Друг, дружок, друзі. Г, Ж та З. А ось зміна чергування приголосних Х, Ш та С. Пух, пушок у пусі. Х, Ш, С, С. Муха, мушка на мусі. Х, Ш, С. Горох, горошина на горосі. Х, Ш, С. І так, при чергуванні приголосних змінюється у корені, да, приголосний звук. І при тому корінь залишається в них спільний. Яким чином? Пух, пуш, пус, мух, муш, мус, горох, горош, горос. Зрозуміли? Поставте на паузу, прочитайте, будь ласка, всі три стовпчика слів. Записувати їх не треба. Натисніть на паузу, якщо вам потрібен час. А ми з вами рухаємося далі. Давайте з вами спробуємо теж доповнити цю табличку іншими словами. Подивіться, будь ласка, на дошку, натисніть на паузу і почитайте такі слова. Крига, крижаний на кризі, мураха, мурашка на мурасі, дорога, доріженька на дорозі, капелюх, капелюшок на капелюсі, поріг, поріжок на порозі, рука, ручка на руці, птах, пташина на птасі. В зошит вам треба записати тільки один із запропонованих зразків. Наприклад, якщо ви вибираєте три слова крига, крижаний на кризі, що вам треба зробити? З абзацу, з великої букви написати всі ці три слова, підкреслити ту букву, яка чергується. Г змінилася на Ж, змінилася на З. І визначити корінь. Криг, криж, криз. Зрозуміли? Вибирайте на вибір будь-яку, будь-який рядочок слів, записуйте їх, покажіть олівцем, підкресліть, яка буква змінилася, тобто чергується, який приголосний, і визначіть корінь. А правильність вашої роботи я перевірю, коли ви мені її надішлете. Тисніть на паузу, якщо вам потрібен для цього час.
І так, дітки, перед вами знаходяться перевірні слова. За допомогою них ми з вами повинні визначити, яку букву ми будемо писати. А для того нам треба змінити множину в однину. Дивіться, дуби, дуби, який приголосний я чітко чую? Б. Тому я напишу дуб чи дуб. Я, звичайно, напишу дуб. Далі давайте, дивіться, зуби. Що ви чуєте? Б. Тому я як напишу? Зуб чи зуб? Звичайно, якщо я тут чую Б, то я так і напишу. Чому? Тому що це є перевірним словом. А як підібрано перевірне слово? Так, щоб після цієї сумнівної приголосної йшов голосний. Давайте далі. Дивіться, гриби, гриби. Який приголосний чутно? Б. Тому я як напишу? Гриб чи гриб? Я напишу гриб. І так, дітки, перший стовпчик ми з вами не записуємо. А от інші два ви запишете собі у зошит. Яким чином? З абзацу, з великої букви ми з вами пишемо сади. Ставимо рисочку. І так, дивіться, яка буква нам чутно? Сади. Чую букву Д, підкреслила. То як я напишу, напишу сад чи сад? Я напишу слово сад. І поставлю кому, і обов'язково підкреслю ту букву, яку я вставляла, тобто букву Д. Ряд, ряди – ряд, сніги – сніг, вози – віз, морозити – мороз, гарбузи – гарбуз. Далі, дітки, ви працюєте самостійно. Перевірне слово – рисочка, утворене слово і обов'язково підкресліть букву, яку ми з вами перевіряли, тобто в якій ми сумнівалися. Зрозуміли? Тоді тисніть на паузу та працюйте. І так, дітки, а тепер у нас з вами вправа для артикуляції, тобто гарної вимови. Ваша задача правильно, чітко вимовляти дзвінки приголосні. А як взагалі відрізнити, дзвінкий він чи глухий? Прикладаємо до горла руку і називаємо ж, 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 ж. Якщо горло дребезжить, то це звук дзвінкий. А тепер давайте спробуємо с, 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 с. Горло нам не Тиша там, тоді це який? Глухий приголосний. А ми з вами вимовляємо дзвінко, всі дзвінки. Так, стежка, діжка, дужка, ріжки, ніжки, ліжко, книжка, доріжка, пиріжки, кізка, берізка, загадка, відгадка. Зрозуміли? Стисніть на паузу, тепер читайте ви. І так, дітки, наступне завдання буде письмове. Нам треба з вами розкрити дужки і змінити слово так, щоб якраз відбулося чергування приголосних. Тобто остання тут приголосна, вона в корені, вона змінилася. І так, знайти у книга, знайти у чому? У книзі. А якщо знайти у кни... книжка, знайти у книжці. Зрозуміли? І так, з абзацу, з великої букви ви починаєте писати «Знай ти у книзі». Ставите кому книжці і ставите крапку, ой, пробачте, крапку з комою. І так, і дивимося, що в нас змінилося. В нас змінилася приголосна. Було з, а стало ж. Зрозуміли? Далі давайте усно проговоримо, а ви запишете три будь-які приклади собі у зошит. Поїхати по, дорога як буде? По дорозі або по доріжці. Кипіти в молоці. Кросівок на нозі або ніжці. Аркуш у руці, ручці. Цяточка на мусі, на мушці. Стрічка на капелюсі, капелюшці. Дітки, ви записуєте будь-які іще два вислови. Наприклад, поїхати по дорозі до ріжці і кипіти в молоці. Тисніть на паузу, працюйте.
Дітки, а це буде вашим домашнім завданням. Що треба зробити? Треба розкрити дужки і написати словосполучення зі, з чергуванням приголосним. Мамині очі, бабусині пироги, дідусь на березі, мураха на горосі, млинці на молоці, сом у річці, варення на мусі, мої друзі, увазі, у, учень. Уважно учень. Дітки, дивіться, якщо у вас виникнуть труднощі, домашнім завданням буде вправа два на сторінці сорок сім, а приклади зміни цих слів можна знайти трохи вище над сторіночку у вправі номер чотири. Там була табличка, з якою ми з вами раніше знайомилися. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!